Вітаю, друзі! Сьогодні є п'ятнадцяте грудня, і ми будемо розігрувати хурму, про яку ми говорили і писали вам, і хто очікує від нас отримати хурму, хто участвував в наших розіграшу. Ось ми починаємо з Інстаграм. Ось наш Інстаграм. Відкриваємо і вибираємо з коментарів. Тут набрало шістдесят дев'ять коментарів. Так, вибиваємо рандомним числом. Ось шістдесят дев'ять. Згенеруємо. тридцять сьомий номер. Рахуємо тридцять сьомий номер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Ось і переможець. Так, Тетяна Дорош. Напишемо зараз Тетяні. Так. Ось. Єсть. Вона поділилася нашою історією. Подивимося, чи вона підписана на нас. Також то. Так, вона підписана на нас. Так. Зараз таку. Не поняв. Не підписана?
Якщо також теж е, показує, то значить підписано, да.
А, вот є. Є підписання, так. Все. Переможець Тетяна Дорош. Зараз напишемо. Це є третє місце. Ось ми написали третьому переможцю, третє місце, яке зайняло. Йдемо далі. Йдемо по е, Ютубу. Ютуб зайняв у нас друге місце, набрало сто чотири коментаря. Так, сто чотири вводимо рандомним числом. сто чотири. п'ятдесят четверте місце. п'ятдесят четвертий коментар. Ось тако. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Оксана Звір. Ось так вона виграла на Різдво хурму. Зараз відпишемося їй.
Так. Так, в Ютубі немає як зайти в приватні повідомлення, та ми ось тако записали її коментар. Оксана, чекаємо від вас відповіді. Якщо побачите це відео, напишіть нам на Viber, напишіть ваші дані, куди це є друге місце, ви отримуєте хурму двохрічну, один саджанець. Так, YouTube вже зв'язалася з переможцем. Оце наш YouTube канал. Переходимо в TikTok. У нас в TikTok виходить, зараз переглянемо, тисяча вісімсот сорок три. тисяча вісімсот сорок три. Згенеруємо. сто вісімдесят шість, сто вісімдесят шість коментар. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість, сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят один, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість. Іринка. Правильно, покажи, сто вісімдесят шість. Переможець наша Іринка перше місце займає. Вона відмітила шість днів тому. Ось так. Зараз взаєм керувати. Це вона за нами слідкує. Подивимося, вона поділилася нашим відео. Не поділилася. Не репостнула. Але десь пробачимо їй, напишемо, буде далі писати, слідкувати за нами. Так, взаєм слідкувати. Привіт.
В. В. Так, зараз вона нам відпише. Е, слідкуйте далі, ді- друзі. Хто, хто не е, виграв, не, розро... не розчаровуйтеся. Ми часто робимо такі розіграші і можете виграти на слідуючий раз. Весною буде знову розіграш. Ми сформуємо відео і поставимо, і будете бачити, хто виграв і яке місце. І будемо ставити, хто як отримує, і дякує нам за подарунки. До побачення.